За наявності підстав військовозобов'язані можуть отримати відстрочку від мобілізації.
Який подав заяву, оскільки певні категорії підстав для відстрочки передбачають надання, окрім тих документів, які наявні в військовозобов'язаного, і ще документи.
Про це Суспільному розповів Дмитро Молот, старший офіцер юридичної служби Житомирського обласного територіального центру комплектування.
Загальними підставами для отримання відстрочки це є сімейні обставини, а саме утримання трьох і більше дітей віком до 18 років, статус одинокого батька чи матері, утримання особи з інвалідністю, догляд за членами родини, які потребують постійного догляду за рішенням МСЕК чи ЛКК, опікунство над особою, яка визнана особою недієздатною. Також наявність близьких родичів, які загинули чи зникли безвісти під час проведення терористичної операції, операції Об'єднаних сил, а також під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Також отримати відстрочку від призову можуть родичі військовополонених за наявності документа, який підтверджує такий факт, каже Дмитро Молот. Отримати відстрочку від мобілізації та призову можна за станом здоров'я. Вона надається у разі тимчасової непридатності до військової служби за рішенням МСЕК відповідного ТЦК чи за наявності інвалідності першої, другої чи третьої групи.
Також це навчання, а саме здобуття професійної передвищої або вищої освіти, навчання в аспірантурі чи докторантурі. Також є підстави для відстрочки професійна діяльність, а саме робота на підприємствах критичної інфраструктури, заняття у сфері важливі для оборони країни, а також це науково та науково-педагогічні працівники закладів вищої та передвищої освіти.
Дмитро Молот каже, щоб отримати відстрочку, слід зібрати необхідний перелік документів та подати їх із заявою встановленого зразка до Центру комплектування та соціальної підтримки, у якому громадянин перебуває на обліку.
Наголошую, що постанова 560 забороняє вчиняти будь-які дії щодо призову громадян на військову службу на період розгляду заяви про надання відстрочки, і така особа до винесення рішення про отримання відстрочки чи не отримання відстрочки не підлягає призову до Збройних сил України.
За словами Дмитра Молота, у Житомирській області відстрочку отримали від початку мобілізації 16% від загальної кількості військовозобов'язаних.
Скоріше за все, до чиновників України, до Верховної Ради України, на розгляд адміністрації Верховної Ради буде прийматися таке рішення.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.